Доброго дня, шановні! Сьогодні наше відео присвячуємо нашим сусідам, нашим друзям, полякам, які нині святкують святвечір, Wigilia, Gwiazdку і хочемо привітати їх з цим святом сердечно і трішечки навіть розповісти, що ми також хочемо святкувати Різдво, Боже народзення разом із християнами західного обряду. Вже на сьогодні у Верховній Раді звучать такі думки, що ми маємо разом із християнами Заходу святкувати це свято, зробити у нас вихідними днями 25 грудня до 7 січня 12 днів, щоб ми так само мали вихідні і вільні дні і святкували разом. На сьогодні ми святкуємо Різдво 6 січня за східно-християнським обрядом, але, можливо, ми від цієї традиції відійдемо і будемо святкувати так, як святкують болгари, наприклад, поляки і інші християни західного світу. Ми знаємо, що сьогодні у поляків дуже гаряче на кухнях. Господарки сьогодні готують страви всілякі. Сьогодні вони печуть оплатки, вони сьогодні печуть маковики, вони сьогодні будуть їсти вареники з грибами, вони будуть сьогодні їсти борщик червоний із вушками з грибів. Це те, що я прочитала і трішечки знаю від поляків, що сьогодні вони вечеряють. На кожному столі, в кожній родині буде не менше 12 блюд, які буде споживати вся родина. Це таке свято дуже сімейне, дуже тепле, коли збирається вся родина, коли сім'ї об'єднуються, запрошують у гості всіх родичів. І родини вшановують своїх померлих родичів, ставлячи для них також тарілочку з наїдками для того, щоб вшанувати їх пам'ять. Тобто це таке тепле, родинне, чудове свято. А пізно ввечері, о 12 годині, родини підуть до костьолу, де вони будуть всі разом молитися і будуть просити щастя, здоров'я своїм всім людям, які населяють Польщу і не лише, будуть просити щастя для всього польського народу. Ми приєднуємося до святкування вашого. Ми вам бажаємо wszystkiego dobrego. Ми вам бажаємо щастя, ми бажаємо здоров'я, бажаємо миру в душах. Ми вам бажаємо статків, достатку, злагоди, всього самого найкращого. Щоб вам сьогодні ваш вечір Вікілії, щоб гвяздка, вечір гвяздки сьогодні першої, пройшов у вас якомога щасливіше, якомога затишніше, і щоб Ви пам'ятали, що ми є поряд з вами і що ми знаємо про те, що у вас сьогодні свято, і поділяємо і розділяємо його з вами. З Божим народзенням вас!